Державне бюро розслідувань повідомило про підозру двом керівникам митного посту однієї з митниць Державної митної служби України. Вони зловживали службовим становищем під час митного оформлення 26 автомобілів швидкої допомоги. За оперативними даними Служби безпеки України, у 2021 році заступник начальника митного посту та начальник відділу митного оформлення сприяли одному з приватних підприємств у незаконному продовженні термінів митного режиму ввезення 26 автомобілів швидкої допомоги. Під час розслідування ДБР встановило, що посадовці 8 разів допомагали підприємцям, ігноруючи на застереження автоматизованої системи митного оформлення «Інспектор 2006». Вони не вживали заходів щодо стягнення митного збору та не застосовували штрафні санкції у дохід держави. Вказана послуга завдала державному бюджету шкоду на суму понад 20 мільйонів гривень. Двом керівникам митного посту повідомлено про підозру в зловживанні службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Санкція статті передбачає покарання до 6 років з позбавленням волі, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Також нагадаємо, що 21 автомобіль швидкої допомоги були вилучені ДБР після початку повномасштабної агресії РФ та передані на потреби Збройних сил України з повним медичним обладнанням.